Павло Лашенчук з України звертається до Романо Гроссі, генерального директора магате, щоб він сповістив, він вилетів в Україну на Запорізьку атомну станцію, але вони ж там довго не зможуть перевіряти і довго там не будуть. Вони перевірять, і на цьому всі, вся їхня перевірка закінчиться. Е, незалежності від результату. А потім росіяни зможуть знов зайти з військовою технікою всередину на станцію і так далі, заміновувати її, і все стане, як було раніше, по-старому. Тому, щоб цього далі не допустити, треба магате, це підрозділ Організації Об'єднаних Націй. Треба, щоб магате добилося того, щоб ввели туди миротворчі війська О О Н, які заборонять розміщення військ рашистів, фашистів російських на території атомної станції і в межах там двадцяти, тридцяти, а то може й п'ятдесяти кілометрів. Тобто вони повинні звільнити не лише станцію рашисти, а взагалі вийти з території України. І оце повинно, він повинен доповісти генеральному секретарю О О Н Антоніо Гутеррешу, який повинен прийняти рішення про введення миротворчих військ на територію Запорізької атомної станції, які будуть відповідно озброєні, а також повинні е, не допускати далі, щоб, е, щоб рашисти взагалі втекли з території України. Оце повинні зробити Організація Об'єднаних Націй. Тоді ваша місія буде справді ефективна. Please translate this my question. Перекладіть моє звернення з української на англійську мову, чи на італіянську, чи на яку, яку, на якій розуміється е, Роману Гроссі і його колеги. Спасибі.